сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на факультеті комп'ютерних наук ЧНУ імені Петра Могили відбулася одна з найяскравіших подій року – Hackathon дві тисячі двадцять п'ять.
Hackathon – це такий івент, на якому учасники розв'язують якусь проблему протягом тривалого часу. І ми сподіваємося, що такі заходи будуть у нас на регулярній основі, тому що такі заходи дозволяють студентам проявити свою активність, свою креативність, а ай ті-компаніям дозволяють приглянути собі майбутніх працівників, які будуть розвивати їхні компанії, взагалі розвивати ай ті-галузь всієї Миколаївської громади і України в цілому.
Висловити слова підтримки та побажати успіху завітали ректор ЧНУ імені Петра Могили Леонід Клименко, декан факультету комп'ютерних наук Анжела Бойко та Юрій Решетнік, головний аналітик головного офісу Приватбанку.
Головне, щоб вони вже формували команди, щоб вони ставили перед собою мету, щоб вони вже сьогодні висували якісь ідеї, і потім ці ідеї можуть закінчитися дуже великими справами. Тому я бажаю їм успіху, хай рухаються вперед, хай висловлюють свої ідеї, які сьогодні в їхніх молодих головах.
Темою цьогорічного хакатону є розробка застосунку на соціально важливу тематику. Головними організаторами події стали Маргарита Вертоголова та Богдан Сомряков, представники студентського самоврядування факультету комп'ютерних наук. Їхня енергія зробили цей день незабутнім. Участь у турнірі взяли двадцять дві команди, студенти різних курсів факультету, які показали високий рівень підготовки, креативність і командну роботу.
Однією з основних цілей цифрового менторства для студентів факультету комп'ютерних наук є посилення їхніх навичок програмування, веб-дизайну, проджект-менеджменту в ай ті, а також особливостей працевлаштування в ай ті-сфері. І е, менторами за цією схемою є викладачі факультету комп'ютерних наук, а також провідні експерти ай ті-галузі регіону, які сьогодні будуть наставниками, консультантами та оцінювачами робіт студентів, а до цього консультували і радили, як краще підготуватися. Тож з такого чудового заходу стартує схема цифрового менторства за проєктом «Промент». Дякуємо факультету і щирі вітання від команди «Промент» усім учасникам.
Учасники презентували свої ідеї перед журі, до складу якого увійшли представники провідних ай ті-компаній. Саме вони виступили не лише експертами, а й спонсорами заходу. Їхня підтримка та фідбек стали безцінними для наших команд. Дякуємо компаніям GlobalLogic, Влучно, Nexteom, Приватбанк, Fluid Labs, UplandMe за підтримку та допомогу з проведення нашого заходу. Це був неймовірний марафон ідей, технологій і командного духу. Анна Джежар, Анатолій Федько, Аліса Бойко, Petro Mohyla T V.